Так, панство, всім доброго дня. Коротше, сьогодні хочу дати свою об'єктивну чи суб'єктивну оцінку, це вже судити лише вам, стосовно того, яка повинна бути ціна на мед, роздрібна ціна на мед у 2024 році. Я вам зараз покажу, я вам зараз спробую донести, а ви собі думайте. Значить, я відштовхнувся від такої цифри, яка називається середнє значення. Що таке середнє значення? От середня кількість бджолиних сімей, яка є в одної людини, да, в одного пасічника. Як правило, на сьогоднішній день середня кількість бджолиних сімей, яка є в бджолярів, це 50 бджолиних сімей. От таку цифру ми і візьмемо. Вона може коливатися, тут мене не ловіть, але в середньому приблизно так. Значить, 50 бджолиних сімей. Дивіться, це знову ж таки розрахунок, який базується на знаннях, на практиці і на реальному часі. Ну і на реальній практиці, само собою. 50 бджолиних сімей, да? 50 бджолиних сімей. Для того, щоб нам прогодувати, прокормити 50 бджолиних сімей, ну, протягом сезону утримати, я не знаю, в кого скільки грошей йде на це, це самі-самі різні цифри. Ми не повинні за це хапатися, ми не повинні за це ловитися. Чому? Тому що в когось цукор по, там, умовно 20 гривень, в когось там цукор по 30 гривень, да? Тому що різні місця. Но є такий фактор, який називається затратна частина на пасіку і безпосередньо твоя робоча сила, те, скільки ти працюєш на своїй пасіці. У нас пасіки, як правило, це приватні пасіки, тобто все це є приватне на сьогоднішній день. І от хотілося б тут врахувати кучу всяких деталей, кучу всього там можливого, неможливого. Ми візьмемо просто вартість бджолиної сім'ї. На сьогоднішній день в Україні там коливалася вона так, сумасшедше дуже вона коливалася. За різні гроші продавали тих бджіл, як правило, демпінгують дуже сильно ціни. Ну, орієнтовно бджолиний пакет можна було купити від 1000 до 1600 гривень. Все залежить від якості бджолиного пакету, від збору, від компетенції, від потреб самого пасічника, який збирає. І так далі. Ну, давайте навіть візьмемо по мінімуму 1000 гривень. 1000 гривень, да, купити того вулика, щоб туди бджіл заселити, теж ціна дуже сильно коливається. На новий вулик це буде приблизно 1500 гривень. Сухий розрахунок називається ця штука. І для того, щоб туди поставити рамки, вощину, ну, візьмемо, до прикладу, там 20 рамок треба. На сьогоднішній день 20 рамок це десь орієнтовно плюс-мінус 300 гривень, самі рамки. І це з проволока там не рахуємо, візьмемо цих 300 гривень, хай там проволока буде, якраз попадає. І ще 20 листочків вощини, ну, це орієнтовно 2 кг вощини. Да? 2 кг. Ну, в нашому магазині 2 кг вощини це 26 листків. Ну, хай буде 2 кг вощини, треба там ще ж Самі різні, значить, моменти. Тому 300 гривень це самі рамки з проволокою, і 2 кг вощини це ще 800 гривень. От такий сухий, самий мінімально примітивний розрахунок. Значить, 2,5 тисячі і плюс ще 1100. Це виходить в нас 3600 гривень. От 3600 гривень це от та от ціна. Ну, як я вже не один раз в своїх відео говорив, що 100 доларів для того, щоб поставити сім'ю. Да, то есть, з вуликом чи без, це залежить від того, як ви зможете зекономити. Зрозумійте, не буде тут постулата, бо хтось візьме беушного вулика, хтось візьме нового вулика, хтось візьме жесть 0,3 мм, а хтось візьме 0,5 мм. Розумієте? Хтось візьме нержавійку проволоку, а хтось візьме звичайну сталь, хтось візьме вощину Мунтяна, а хтось візьме Кулакова. І ціна теж буде тут дуже сильно коливатися. Тому 3600 гривень. Орієнтовна ціна, да, 100 доларів. Значить, і от цих 3600 гривень ми от 50 бджолиних сімей це 5 тисяч доларів. 50 бджолиних сімей це 5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів. Або по нинішньому курсу це у нас виходить 200 тисяч гривень. Це по 40, якщо рахувати. 200 тисяч гривень. От то дивіться, панове, 200 тисяч гривень. Навіть при умові, якщо ви вже маєте вулики, маєте бджоли, ви все одно можете цю цифру кожного року на 50 бджолиних сімей рахувати. Все, я далі не буду рахувати пальне, я не буду рахувати світло, я не буду рахувати ліки, я не буду рахувати зараз цукор, не буду ці всі речі рахувати. Чому? Тому що ті люди, які вже мають ці всі вулики, від прадіда вони досталися для нього, да, то цих 3600 вони будуть влазити. І знову ж таки, дуже сильна різниця. Але от 3600 за основу візьмемо як ось та медова одиниця, щоб її поставити, 3600 гривень. І кожного року на утримування медової одиниці треба, ну, половину цієї ціни треба, да? Там 1500 і так далі. Ну, якщо я зараз ще почну рахувати маска, стамеска, димар, пальне, електроенергія, і ще плюс сюди добавлю націнку хоча б відсотків 50 як робоча сила, то в нас тут вийде тисяч 10. Кажу вам так, як воно є. Ну, 7-10 тисяч буде. 7-10 тисяч буде. Щоб ще все туди порахувати, 7-10 тисяч буде. Через то я й кажу, що ваша бджолина сім'я одна повинна заробляти десятку в місяць. Точніше в рік, перепрошую, за сезон. 10 тисяч. І тоді ваша пасіка буде рентабельна. І це я взяв не з космосу, це всидів. Був такий в мене період часу, коли я питався зрозуміти рентабельність тих бджіл.
Значить, через то можете рахувати цих 3600 або 100 доларів на бджолину сім'ю, да, як затратну частину. І по законах ринку, по законах бізнесу, дуже нестабільної ситуації в Україні, ми повинні додати хоча б 50-100% до того, щоб щось заробити. І, значить, ми повинні ще плюсанути 200 тисяч для того, щоб ми більш-менш себе нормально почували. Це буде приблизно 18 тисяч гривень в місяць зарплати, якщо ви працюєте на пасіці сам. Значить, і як досягнути цієї цифри? Я не один раз казав в своїх відео. Треба мінімум 5 продуктів бджільництва збирати з того вулика. Віск, прополіс, там, не знаю, маткове молочко, мед, все, що хочете, робіть. Їх є набагато більше, ніж 5, але мінімум 5 треба збирати. І скільки ж має стоїти той мед, той солодкий, дорогоцінний продукт, який називається мед? Скільки ж він має коштувати для того, щоб вам, шановні глядачі, було рентабельно, вигідно утримувати ваших бджіл? Значить, якщо ми маємо 3600 гривень на одну бджолину сім'ю, значить, 3600 гривень, і допустимо, ви викачаєте, ну, хай, я не знаю, стаціонарна у вас пасіка, не стаціонарна, які там у вас ці пасіки, я не знаю. І 3600 гривень ми можемо розділити на 50. 3600 гривень ми можемо розділити на 50. Значить, 3600 гривень ми ділимо на 50. Ой, я взяв помножити. Ділимо на 50 кілограм меду, який ви можете отримати зі своїх бджіл. Зараз розкажу далі, в чому суть. 3600 гривень ми ділимо на 50 і ми отримуємо 72 гривні собівартість продукції без урахування робочої сили за 1 кілограм. Це собівартість продукції без урахування робочої сили за 1 кілограм. Значить, 72 гривні. Тепер дивіться. Для того, щоб ви заробили ще 200 тисяч гривень зверху, ви сюди повинні до цих 72 гривень додати ще 72 гривні.
На 1 кілограм. І в нас вийде, що 144 гривні мед буде коштувати за кілограм. Або, якщо це перевести в літри, це буде за літр. Тепер дивіться, от ми маємо 144 гривні. От 144 гривні, да, я тут писав собі так, щоб не збиватися. 144 гривні. Но, панове, в нашій країні, щоб ви не казали, як би хто мені не казав, вести бізнес без подушки, фінансової подушки, неможливо, особливо бджільництво. Чому неможливо? Тому що от у нас вчора подорожчало світло в два рази, в два рази, тобто плюс 100%. І як ви думаєте, звідки оцих 100% в підприємця має бути можливість взяти? Перше, це з свого ж заробітку, тобто з 72 гривень ми ділимо на 2 і отримуємо 30 гривень, наприклад. Да? У нас залишається. І чи там 35, скільки? Ну, 35 з половиною гривень, якщо там. Коротше, ви мене поняли, все. Бо зараз знову почну вам вищитувати, ви почнете думати, там, блін, то-то він, звісно, плуг. Ладно, жартую. Дивіться, значить, і ви будете брати свого кармана. Відповідно, ви тоді будете заробляти не 18, а 9 тисяч. Правильно ж? Зарплатка така нікого не влаштовує. І що ви робите? Правильно, ви в цю суму вкладаєте ще ризикових 100%. Називається, як то кажуть, все по риск менеджменту. Через то до 72 ми додаємо ще 72. І в нас виходить вже, да, то есть у нас виходить 100, точніше, яких нафіг 100, 216 гривень літра меду. Чи там кілограм. 216 гривень. Панове, що я можу сказати? 216 гривень за літру або за кілограм. Це в роздріб. І це буде тоді адекватно, тому що, от, щоб цю літру продати, ще треба додати, ну, банка, кришка на сьогоднішній день будуть коштувати десь в районі 20-25 гривень. Банка, кришка, наклейка. І ще податок. <laughs> Коротше, ще до 200 цих 16 додати хоча б 34 гривні, і ми получимо 250 гривень за літру меду.
Літра меду, на мій скромний погляд, повинна коштувати не менш як 200 і вверх. Ми можемо відштовхуватись виключно від 200 гривень за літру. Все, що інше, це прояв некомпетентності, тупості, нерозуміння, як працює бізнес, як працюють фінансові установи, як працює комерція. Це, ну, просто я розумію, що там почнуть казати, за що ті люди будуть той мед брати? Підіть, понаблюдайте в АТБ, в Ашан, в Велику кишеню, будь-куди, скільки люди гребуть алкоголю. І є за що брати, і є за що брати. Питання не в тому, що нема в людей грошей, а питання в тому, скільки ти готовий оцінити свою працю. І один тільки єдиний вихід, щоб ринок меду в Україні змінився, це щоб ти, конкретно бджоляр, простий бджоляр, перестав демпінгувати ціну. І оці бабульки, які продають по 150 гривень там на базарі, вони не мають тої фінансової складової, яка за собою тягне податок, оренду, ризики. Да? Тобто в них нема цього. Через то в них стоїть 150, розумієте? Но в моєму випадку я сплачую всі податки. Тобто все, що мені, ну якби в моїй правовій юридичній площині, я сплачую податки, я сплачую всі можливі комуналки, оренди. От зараз тут я сижу в цьому магазині, я сплачую оренду. Розумієте? До мене людина приходить, в мене тут хороший сервіс, в мене тут красиво, вона може зі мною чайку попити, вона може подивитися різні меди. Дуже-дуже. Коротше, і це зовсім інший рівень. Ніяких пластмасових кришок в плані оцих таких закупорних кришок. Дивіться, які баночки, да? Тобто, дивіться, які це, ну, це все просто на рівні. І воно не може коштувати дешево. Не може коштувати дешево. І якщо ви, шановні пасічники, до цих пір будете сидіти і казати, та за що ж тим людям брати, ну так наш уряд не стидається піднімати тарифи в два рази. І податки буде піднімати, і все буде піднімати. Тому що не хочу тут переплітати політику, хоч у мене є на цю тезу своя думка. Коротше, ми говоримо про бджільництво. Значить, з точки зору бджільництва, ви повинні от собівартість 72 гривні за 1 кілограм. Оце собівартість вашої продукції. Тому що цих 100 доларів, ви як не крутіть, ви все одно стабільно кожного року будете вложувати. Ну, в бджільництві ще є така штука, чим більше у вас буде бджіл, тим нижча буде собівартість. Це вже діло кожного, скільки він може потягнути, яке в нього обладнання, які в нього вулики, які в нього взятки і так далі. Ну і 50 гривень, це, точніше 50 кілограм, це теж середнє все ж таки. Ну і 50 бджолиних сімей, це теж все ж таки середнє. Ну якщо на 100 бджолиних сімей ви візьмете от все те саме, то вам просто треба там 800 тисяч робити касу. Розумієте? І тоді ви будете заробляти цих 500 доларів в місяць. Мається на увазі цих приблизно 20 тисяч. Це ми говоримо про мед.
Але більша половина в нас пасічників не знає, як і 30 кг викачати. Це нікуди їхати не треба. Розумієте, ні пасіку возити не треба, щоб викачати стільки меду. І щоб ваші бджоли, ваша пасіка була дійсно по-справжньому рентабельна, це треба ще прополіс збирати, пилок збирати, бажано пару рамочок перги за сезон витягнути, пилку хоча б пару кілограм зібрати, прополісу тих 100 грам зібрати. І ще взагалі ідеально це якусь відводочка продати, або пару маточок продати. Ну і воск, само собою. От тоді ваша пасіка буде приносити вам 1000 і більше доларів в місяць. Ну це треба працювати. І це більш за все треба не 50 бджолиних сімей, це треба ну, хоча б сімей 200-300. І тоді ви будете мати чистий кеш, його буде багато. І ви максимально мінімізуєте ризики в певних площинах. Ну, коротше, економіка пасіки – це складна тема, це дуже складна тема, особливо в сучасному періоді. Економіку пасіки вирахувати важко. Але от спитайте в себе, а чи знали ви, що 3600 гривень це є собівартість утримання вашого одного вулика? Я, наприклад, знав. А чому я це знаю? Тому що я вмію рахувати. І чому я кажу, що треба, щоб пасіка, верніше сім'я заробляла ну, хоча б тисяч 10 гривень, 7-10 тисяч гривень в рік. Одна бджолина сім'я. Ну, тому що я рахую ці цифри. Я вам кажу так, як воно має бути. Якщо ви не заробляєте цієї суми, значить ви не допрацьовуєте. Якщо ви не можете продати свій мед мінімум по 200 гривень літра, панове, зваліть бджільництво, ідіть з бджільництва, не будьте тут, не мішайте, або здайте свій мед оптом, я вам кажу чесно. Тому що такі, як ви, страшно демпінгують ціни. Я не кажу про кожного, я кажу про того, хто вчора продав літру меду по 150 гривень. І ви зараз на мене дивитеся і думаєте, а що це він собі там таке придумав? А я вам кажу, що ви цим ложите все українське бджільництво. Через то звертаюсь до всіх бджолярів в Україні, які на сьогоднішній день є, молодих, старих, жінок, всіх, хто займається бджільництвом, не демпінгуйте самі собі ціну, не рийте самі собі яму. Будьте розумними, будьте вмотивованими працювати. Я розумію, що про мотивацію це зараз складно говорити, але будьте розумними. Зниження цін не веде до збільшення продажів. Якщо ціна – це єдина перевага вашого продукту, то гріш вам ціна, значить у вас дуже поганий продукт. Якщо єдине, що ви людям можете запропонувати, це нижчу ціну. У вас дуже поганий сервіс, у вас дуже поганий продукт, у вас дуже погана пасіка. Але якщо ви можете запропонувати людині переваги в доставці, переваги в швидкості, переваги в якості, переваги в різноманітті, переваги в ексклюзивності і так далі, от тоді ви дійсно працюєте так, як воно має бути.
І якщо ви мені скажете, хто його знову ж таки купить по 150, так я вам ще раз кажу, ніхто не соромиться піднімати тариф. Підіть в АТБ на касу, скажіть, хліб дорогий, хочу подешевше. Пиво дороге, хочу подешевше. Я побачу цю реакцію касира, який викличе охорону і вас просто виведуть з того закладу. Розумієте? І це потрібно розуміти, це потрібно сприймати, не демпінгувати ринок, не будьте дураками, вибачте мене, звісно ж. Но я всім вам рекомендую ставити саму мінімальну ціну на мед 200 гривень літра. Саму мінімальну ціну на мед 200 гривень літра. І не дешевше. Тобто, і до безкінечності, скільки хто оцінює свій мед і свою працю. Чому так? Тому що ви повинні цінувати в першу чергу самого себе. Ну якщо ви продаєте свій мед нижче, ніж 200 гривень літра на сьогоднішній день, ви не цінуєте себе, ви зневажаєте себе. Я говорю зараз про роздрібний ринок. Оптовий ринок, зрозуміло, що до вас приходять 2-3 тони зараз забирають, то це інші ціни. Ну там ми не можемо контролювати ціну, а тут ми можемо контролювати ціну. Скільки пасічник назве, стільки споживач заплатить. Якщо всі назвуть 200 гривень, то людина каже, ну, нормальна ціна, всіх така ціна, понімаєте? А якщо один скаже 190, то він скаже, блін, слухай, 200 це дуже дорого, там по 190. То в лоба йому треба бити просто. Коротше, все, я вам дав розуміння. Тому порахуйте оцих 3600 гривень, порахуйте, просто порахуйте з учетом, що у вас вже бджоли є, вулики є, все є. Порахуйте паливо, скільки ви раз поїдете, димар порахуйте, стамески порахуйте, костюми порахуйте, всі ваші затратну частину порахуйте, воскотопочку порахуйте, яка працює, порахуйте медогонку, сито, яке ви оновлюєте чуть ли не кожен рік, тару на мед, ту, яку ви фасуєте, і ту, в якій воно зберігається. Порахуйте ці всі речі, втулочки порахуйте, а ще прорізи любите зробити, порахуйте, а ще любите переробити щось, кучу реконструкцій зробити, порахуйте, ви побачите, що ціна в два рази повинна бути ще вища. Ну не в два, не в півтора точно, ще вища повинна бути. Розумієте? Ви якби ці всі речі розуміли, як рахувати, і вміли рахувати, то ви б ніколи в житті продавати мед по 150 гривень не продавали б. Тому, панове, закликаю всіх ставити ціну не менше як 200 гривень літра. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.